Експортні мита – це найдурніше, що могла зробити держава. Тільки уявіть, одні уряди, вони спеціально субсидують своїх виробників для експорту, тобто демпінгують, аби їх компанії захопили іноземні ринки та потім повернули ці інвестиції грошовим потоком в країну. Ми ж теж бачимо ці приклади і починаємо виправдовувати підтримку вітчизняного виробника, наприклад, запорожця, аби він розвивався і захоплював іноземні ринки. Ну, правда, хто ж захопив весь ринок США? Мерседес? Та ні, звісно, запорожець. Але ось тут, коли ми доходимо до наших агропродуктів, у нас є шизофренія. З одного боку, у нас існують корупційні оборудки саме на демпінг, тобто відшкодування ПДВ та інші речі, які ніколи не працювали, тільки робили нашу економіку біднішою. А з іншого боку, ми бах! І вирішили ввести експортні мита. Ну а навіщо нам продавати сою, ріпак та заводити валюту в країну? Нехай воно все гниє тут. Насправді ж, лібертарії розуміють, що найкраще, що може зробити держава з будь-якою торгівлею, це забратися з неї. Єдине, що ви маєте забезпечити, це безпеку. Ідіть воюйте з росіянами, це нам потрібно. Все ж інше держава робить жахливо, тому її там просто не має бути.